Як Софійка перестала боятися грози. Софійка дуже любила літо на дачі. Там було все: квітучий сад, гамак під деревами, теплі обійми мами і улюблений песик Рудий, який завжди бігав поруч. У той день було особливо сонячно. Вони з мамою збирали полуницю, придумували кумедні імена ягідкам і сміялися з цього. «Цю назвемо Лабубу», – сказала мама. «А цю Товстунчик», – засміялася Софійка. Та раптом небо потемнішало, піднявся вітер, а над лісом замиготіли блискавки. Грім прогуркотів так гучно, що Софійка здригнулася і вхопила маму за руку. Вони забігли в будинок. «Мамусю, я боюся», – вигукнула вона, ховаючись під ковдру на ліжку. «Я знаю, Люба, гроза може лякати», – сказала мама. «Але давай я покажу тобі одну цікаву річ, і ти побачиш, що це не так страшно». Мама дочекалася наступної блискавки й одразу почала рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, і тут почувся грім. Бачиш, ми нарахували шість секунд. Це означає, що гроза приблизно за два кілометри від нас. Бо кожні три секунди між блискавкою і громом – це один кілометр відстані. Софійка здивовано глянула на маму. Справді? Тобто вона не прямо над нами? Саме так. І ще важливо знати, як захищатися, якщо гроза застане тебе на дворі. Якщо ти нарахувала менше трьох секунд, то краще шукати безпечне укриття, краще якесь приміщення. А якщо я десь у полі чи в лісі? Спитала Софійка. Не ховайся під одинокі високі дерева, це небезпечно, відповіла мама. Краще знайди низеньке місце, присядь, обійми коліна, але не лягай на землю. Якщо є з собою щось, на що можна стати, то можна стати, наприклад, на рюкзак. А ще не тримай металевих предметів в руках, наприклад, парасольку, телефон чи велосипед. Краще відкласти їх подалі в сторону. А якщо ми вдома, то що? Спитала Софійка, вилазячи з-під ковдри. Тоді просто краще вимкнути електроприлади, закрити всі вікна та двері, щоб не було протягів, і краще не торкатися кранів на кухні чи у ванній. Софійка задумалась. Грім гуркотів, але їй вже не було так страшно. Мама дістала папір і олівці. Хочеш намалювати нашу грозу? Софійка кивнула і почала малювати. На малюнку блискавка звивалася між хмарами, а внизу стояв маленький будиночок з дівчинкою і мамою біля вікна, які посміхалися.
Тим часом дощ скінчився, і небо знову стало блакитним. Сонце освітило краплини на листочках, і все навколо засяяло новими фарбами. Повітря стало свіжим і пахло травою. Софійка вийшла на ганок, глибоко вдихнула й прошепотіла. Це була найкрасивіша гроза в моєму житті. Наступного разу, коли за вікном знову гриміло, Софійка вже не лякалася. Вона лише уважно подивилася на небо і почала рахувати. Один, два, три. Тепер вона знала, коли розумієш, що відбувається, страх зникає. Будь-що можна пережити легше, якщо знаєш, як це влаштовано.